Від того, чи правильно ми поставимо наголос, може залежати значення слова. Давай подивимося на ці два зображення. На першому бачимо замок, на іншому – замок. Під цими зображеннями я написала ці слова. Навіть якщо ти не вмієш читати, давай порівняємо букви у цих двох словах. З, З, А, А, М, М, О, О, К, К. Тобто буковки у цих словах повністю співпадають. А давай спробуємо покликати цей предмет. Перший предмет. Замок! Підвищую голос на звук О. Давай покличемо інше зображення. Замок! Підвищую голос на звук А. І ніби два абсолютно однакові слова, але від того, який голосний ми наголошуємо, тобто говоримо голосніше, від цього залежить значення слова. Тому що замок – це такий предмет для замикання дверей. А замок – це така будівля, де живе король і королева.